Радий вітати вас слави нашого Господа Ісуса Христа, мир Божий вам. Знаєте, ми знайомі давно, так як чувствую як у себе вдома. Приємно бути сьогодні, співати для нашого Господа, восхваляти нашого Господа. І сьогодні пісня перша призивала нас Його славити, молитися. І це дуже таке є е, приємно, коли ти молишся, просиш благословення. Знаєте, сьогодні брат Артур спомнив, що сьогодні два роки, як війна в нашій країні. Духом Святим було сказано в нашому служінні, щоб якби Господь націлює нас на ту думку і з состраданням нести молитву за нашу країну, за той край, де люди потратили своїх близьких, рідних. Знаєте, ми так, де ніхто не втратив близького, рідного, ти, ну, як так сочувствуєш, но не, но до кін-, не до кінця не відчуваєш ту біль, які люди втратили, домівки втратили близьких, рідних. І знаєте, то дуже боляче, коли воно в тебе лічно є. Ну так збоку, коли дивишся, ну так легко помолишся, ну Бог каже, проникнися тим состраданням, тим милосердям до того, що люди втратили, брати і сестри. І сьогодні дійсно, ми сьогодні дякуємо нашому Господу, що от в нашому краї, де ми живемо, нема прильотів, ми ще спокійно лягаємо, на наших столах є достатньо хліба, в теплі домівки. І дійсно дякувати нашому Господу. І хотіли, щоб от призвати до того відчуття, де люди перенесли ту біль, втрату, і от проникнутися тою молитвою, щоб милость Господа покрила їхні серця, дав Господь утішення, дав Господь милость і якось то перенести, тому що в тих скорбях, тих трудностях воно тяжко і тяжко, і тяжко. Брати і сестри, ми маємо сьогодні надію на нашого Господа, який допомагає в тих скорбах, який дарує нам кріпості, який проводить тим життям наше, нас. Часто Господь якби нагадує дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. Коли тобі тяжко, каже, помисліть о претерпівшому такої поругання од грішників, щоб вам не ослабити душами вашими. От коли ти дивишся на нашого Господа, якого ми сьогодні співаємо, перед котрим преклониться всяке коліно небесних, земних і преісподніх, то ти, коли дивишся на того нашого Господа славного, який, як Він прийшов на це земне життя, будучи для того, щоб нам показати пример. І от коли от дивишся на то смирення і дивуєшся, як то все можна було пройти. Ну, якби для нашого подражання, для нашого примеру воно так і є. Я хотів би зачитати сьогодні одне місце, прошлий тиждень роздумував, брати і сестри, от такої думка мені прийшла, деяка була така ситуація, і думка мені прийшла в цей момент, де коли Анна Елкана приходив для служіння перед Господом, його жінка була Анна, і друга була Фенана, і Фенана часто докоряла свою, якби, суперницю, або, можна сказати, другу жінку, бо то сказано в книгі Царства у першій голові, Зараз зачитаю. Суперниці із четвертого стишка. Суперниці її сильно засмучували її, спонукаючи її до нарікання і на те, що Господь закрив утробою. Так бувало щороку, коли ходили вони в дім Господній. Ця засмучувала, а ця плакала і нарікала. Дивіться, от така ситуація, от такий, якби показано було, на пам'ять прийшло мені Фенана, яка, от, казалось би, що достаток, в тебе є діточки, є муж, а от ця жінка, вона неплідна, і вони щороку приходили до Господа, молилися, ця їй нарікала, і в неї так було, знаєте, от такої на серці тягость, вона нарікала, і от що вона задумала, вона прийшла перед лице Господа і почала молитися перед Господом. Ви знаєте ту ситуацію, не буду її подробно розказувати, але бачимо той дух, який у Фенані, ну, я думаю, то якби для того, щоб не подержати такому ситуації, а наоборот подержати такому смиренному, як Анна в свій час, маючи таку ситуацію, йшла перед Господа і молилася. І я думаю, ви знаєте ту ситуацію, вона молиться, і Ілія, я думав, що вона так трошки шевелила устами, голосу не було чути, каже, іди витри зі свого вина, каже, не считай жінки негодною жінкою, ібо я скорбящий духом. Знаєте, і коли він почув це, каже, іди, і Бог почує тобі, і твої бажання виконає. Знаєте, і я думаю, от коли він це їй сказав, в її серце, що то так, вона, вона каже, більше не була печальною, і каже, вона пішла і була вже веселою. Думаю, коли Господь скаже слово, як сьогодні брат напевно каже, іди і слуга твій буде здоровий, і воно так сталося. Я думаю, подобно тому вона прийняла вірою то слово, яке сказав священник Ілія, і воно так сталося, брати і сестри. Дивіться, от як Бог дивиться на смирене серце, де Христос каже, научіться від мене, мене, ібо я кроток і смирене серце. От коли ти йдеш тим путем смирення, на твоїй стороні Господь, як сьогодні брат Артур напоминав о тих качествах, які повинні бути у нас в серцях. І коли так поступаєш, то на твоїй стороні Господь. Господь тебе захищає, тебе Бог бачить твою вірність, бачить твою справедливість, бачить твої бажання служити Господу, на твоїй стороні Господь. І бачимо ще одне місце, де у Луки записано, у вісімнадцятій главі, де коли два чоловіки помолилися, і каже, цей пішов із храма більш оправданий, ніж цей, який е, не був такий. Е, бачимо, людина вроді все добре робить, правильно робить, але в деякій мірі в серці має от такий недостаток принижувати другого чоловіка. Я не такий, як цей митар, бо я той, той, той роблиш. Добре, що ти робиш, але коли ти робиш, то ти будеш мати награду до Господа. А зачем принижувати другого чоловіка, який так не робить, брати і сестри? І думаю, Господь на то звернув увагу, щоб от коли ти то, що ти робиш, то все перед Господом видно, а той, що ти не робить, тот, то ти за нього помолися, тому що коли ти за нього помолишся, Бог дасть йому життя, і в тебе буде награда до Господа, тому що ти вже не превозносишся, а ти смиряєшся, ти якби сострадаєш для чоловіка, і це приємно буде для Господа, і тобі для блага, брати і сестри. Бачимо, от така закономірність в нашому житті, коли ти смиряєшся, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. А ми всі всі нуждаємося в тому, щоб Божа благодать робила працю над нашим серцем. Бог що робить сьогодні?
Він освячує свою церкву, Він готовий її до небес, і вона повинна бути, не мати ніякого п'ятна, ніякого порока. І для цього де воно, що освящення проходить в нашому серці. Ми читаємо, де Господь завжди напоминав о заповідях Господній. І коли Христос в Нагорній проповіді каже, чуєте, що було сказано, не вбивай. А я кажу, що ти, якщо будеш даремно гніватися на свого брата, ти зрівнюєшся до чоловіка-убійця. Брати і сестри, от просто даремно гніваєшся. От сравнює Господь з таким чувством, якби ти когось убив, брати і сестри, от вся слава дочері, вона внутрі, в нашому серці. Та слава, яку хоче, хоче бачити Господь, в нашому, у нас, вона все робиться внутрі. Каже, хто, якщо ти от погнівався надаремно, ти вже згрішив. Подивився з похотю на другу половинку, ти вже згрішив. Ніхто його то не бачив, ніхто то не відчував. Відчуваєш ти і знає Господь, який духом з тим послився в твоє серце, і знає, що там робиться. Якщо даремно погнівався, даремно тут подивився з якимось вожделінням, Бог то бачить і оскверняється наше тіло, наш храм, наш розум, або хоче, каже, були свята і дух, і душа, і тіло. Бо тим серце для цього Господь робить свою працю освячення над моїм серцем, над вашими серцями, через піснопіння, через слово проповіді, через слово пророчеське, разнообразно, брати і сестри, Господь робить свою працю для того, щоб приготувати нас до зустрічі з нашим Господом, де Він явиться. Як сьогодні було напомнити, що прийде, який получить своє царство, і прийде за своєю невістою, яка мати, має бути чистою, без п'ятна і порока. І сьогодні є благо нам для того, що каже Господь свій час, я не оставлю вас сиротами, пойду і пошлю вам Духа Святого. І є благо сьогодні, Дух Святий робить свою роботу над твоїм серцем, може бути, і хто не знає, а от Бог касається, де ти правильні думки, осуждає тебе, де ти неправильно зробиш, поощряє, коли ти правильно зробиш, менше вдохновіння, коли ти щось добре робиш. І от ми йдемо, і Дух Святий коректує, поправляє наше положення перед нашим Господом, і це є нам великою благоди. Може, ти засмучений, Дух прийде, наповнить тебе духом молитви, і ти маєш радість, маєш надію на вічне життя, тому що така праця нашого Господа Духом Святим над нашим серцем, і це є приємно, де ми сьогодні в ім'я Господа Ісуса і собираємося, величаємо Його ім'я, тому що перед тим іменем трепеще всяке коліно, всякий язик буде ісповідувати, що Господь Ісус Христос все це робить во славу Бога Отця. Знаєте, бо так Христос каже, я не присвою собі славу, но Господь іменно так зробив, щоб бо сьогодні все служило нашому Господу. А коли все закінчиться земне життя, каже, тоді сам і Син покориться покорившому йому, і буде во всьому Бог. То все так чудно і прекрасно все устроєно. І сьогодні наше е, якби, служіння перед Господом покоритися тому ученню, і Христос каже, моє учення не моє, но пославшого мене Отця. І то учення, пославши Отця, воно веде нас до смирення, де в смиренні маємо утішення, маємо укріплення, де бачимо, як сьогодні вже напомнило було за Йосифа, він каже, душа його, вона вийшла в желізо. Знаєте, не так легко, ти коли так споминаєш, говориш, передаєш, воно прекрасно, воно як приємно, але коли ти проникнешся тим і поставиш себе на це місце, це нелегко, брати і сестри, це тяжко, брати предали, брати, і потім напослідок він сказати, я прокормлю вас, не бійтеся, я боюся Господа. Знаєте, от та любов не воздала за зло, а воздала любов за, за зло Добром, каже, коли вже да, батько, даже батько, коли помер, каже, вони послали сказати, сказати, батько, коли був живий, він сказав, щоб ти простив е, братів твоїх, а він що там, він сказано, він заплакав, каже, я боюсь Господа. Знаєте, коли у серці нашому є Дух Святий, ти можеш простити, ти можеш милувати, ти можеш сострадати, тому що це міняє в нашому серці наш характер неправильний, Дух Святий міняє наш у правильний характер, в характері Ісуса Христа. І це велике благо, коли ми дійсно наповнені Духом Святим, тому що де Дух Господній, коли ти соєдняєшся з Господом, ти становишся один дух з Господом, ти будеш бачити того, як сьогодні брат підмітив, розумієш, засмученого, ти будеш бачити обіженого, ти будеш бачити знедоленого, тому що це бачить у тобі Дух Святий, і Він робить свою переміну в твоєму серці, і ти подоб-, якби уподобляєшся як син, Сину Божому в тому характері, в тих чувствуваннях, де Христос ні разу не прийшов там, коли оці сліпий кричить: Ісус, син Давиду, помилуй мене, що ти хочеш, щоб я прозрів? Прозри, віра твоя спасла тебе. Як важно, коли от ти бачиш так, як бачить Господь, ти бачиш так, як бачить твій пастир, і це є благо для нас, коли ми даємо місце Духу Святому в нашому житті. Пусть Господь всіх нас благословить, наповнить наше серце живою тою вірою, упованням на нашого Господа, тою живою водою, де коли він сказав самарянці, я дам тобі ту воду, яку я, ти попросиш, я тобі дам, вона зробиться в тебе водою текущою в життя вічне, знаєте, і каже, коли це спразнив, каже, хто жаже, іди до мене пий, бо та вода, яка в тебе буде, вона буде течи в життя вічне. Як прекрасно, що та вода жива дається даром, приходи, без серебра, без плати, приходи, покупай вино і серебро. Бог дає даром, брати і сестри, для цього нужно тільки бажання, щоб твоє серце було моє відкрито, щоб Божа благодать наповняла наше серця. А в цьому присутстві, як вже сьогодні напоминалося о Саулі, в присутстві Божому ти становишся другим чоловіком. Тобі не треба казати, то поправ, то поправ, тому що Дух Святий скаже тобі, що ти поправити, де подумати правильно, де зробити правильніше. Дух Святий робить свою роботу освячення нашого серця. Йому слава навіки. Амінь.